Яків Якович Зайко – житомирський журналіст, один із героїв Небесної Сотні, який рішуче пішов на Майдан боронити Україну і поклав за неї своє життя.
Він на Майдані бував майже щоденно, наскільки я знаю. І його трагічна загибель, ну, це велика втрата і для Житомирщини, і для всієї України.
Людина була така, ну, скажімо так, не, ну, своєрідна. Крім того, що він непоганий був і журналіст, він інтересувався і художник, співпрацював з художниками. Разом з тим він був такий неспокійний, як громадський діяч. Був і народним депутатом. І він такий, якщо десь щось було не так, неправильно, ото його турбувало, трясло, і він не міг спокійно дивитися на те і жити. От, як це так, що повинно бути зовсім по-іншому, а робиться не так, як треба.
Білорус, уроженець Гродненської області, Яків Зайко починає своє трудове життя у Житомирі 17-річним як бетонник. Потім трудився столяром, слюсаром, а з 1965 року журналістом у Бердичеві, Лугинах, на заводі «Електровимірювач», в обласній молодіжній та Житомирській районних газетах. Був секретарем правління обласної журналістської організації, редагував інформаційний вісник «Новини Житомирщини», першу демократичну газету Житомирщини «Голос громадянина» та інші видання.
Ну, я його пам'ятаю ще з часів районної газети Житомирської, як журналіста, завжди посміхненого, привітного, доступного, простого, без всякого апломба. Бо я пам'ятаю, по радянській Житомирщині газеті, то там такі обласники були всі круті, недоступні, а він був такий демократичний по суті. І коли події почалися цієї Житомирської весни, я вже побачив його, а писав я в газеті тоді про ці події, я його побачив вже, по суті, одним з керівників цих подій, і він перетворився на зовсім іншу людину, рішучу, принципову, цілеспрямовану, тобто в ньому пробудився революціонер.
12-й рік та влада, було доволі небезпечно висловлювати свої думки відверто. Ми дуже довго обговорювали план газети, при тому, що він вже розмалював план, що там має бути, і сказав, що він всіляко допоможе. Чесно кажучи, я була вражена, тому що людина у віці. І попри все, незважаючи на стан здоров'я, Він завжди намагався бути у вирі подій, він завжди переймався. Йому, повірте, було абсолютно все одно, хто при владі. Він був за правду, був за справедливість, і він хотів хоч якось, хоч своїм професійним хистом допомогти і посприяти.
Справді, це журналіст тієї доби, яку ми ще повинні оцінити по-новому. Він мріяв про нову, сильну, незалежну Україну, в якій кожен може виявити свої знання, вміння і плідно працювати для своєї сім'ї.
Наприкінці 90-х років минулого століття Яків Зайко став у нашому краї одним із найактивніших опонентів тодішньої влади. Він співголова Громадянського фронту сприяння перебудові на Житомирщині, організатор та активний учасник мітингів протесту. Навесні 1990 року житомиряни обирають його народним депутатом України по Богунському виборчому округу. В тодішньому парламенті Яків Зайко увійшов до Демократичної народної ради.
Він був мотором, він був рушійною такою силою, організатором цього всього. Значить, без нього, власне, я вам скажу, що нічого не відбулося на Житомирщині. Не було б цієї нашої Житомирської революції, як ми її називали, нічого без Зайка б не відбулося. Ми, власне, Зайко тоді називали як батько Житомирської демократії. Так от, Якова Яковича Зайко нам доводилось умовляти десь декілька днів, щоб він дав згоду на балотування в депутати Верховної Ради України.
Не вибирав, він брав життя таким, яким воно було. А я дивився на це так, думаю, ну як грається. А потім, от років 4 назад, мені Хмара подзвонив, каже, що якась там дискусія була, і потрібно було згадати, що Хмара писав там в якомусь там 96-му році, наприклад. І він каже, там у книжці Якова, називає книжку, от цю синю, про становлення незалежності, подивись, каже, там. І коли я взяв цю книжку в руки, де різні люди з нашого скликання, першого скликання, які належали до різних політичних груп, описують своє ставлення чи до незалежності, чи до декларації про суверенітет. Там виявляється, що це є от така от жива картина становлення незалежності України в людях.
У грудні 2013 року Яків Зайко без вагань іде на Київський майдан, де разом із побратимами бере активну участь в потужних акціях протесту проти режиму Януковича. Кривавий день 18 лютого 2014 року став для патріота останнім. Він помер від інфаркту після атаки «Беркута» на барикади майданівців, розділивши долю ще трьох загиблих на Майдані представників Житомирщини – Олександра Балюка, Сергія Кемського та Володимира Прокопчука. Усі четверо посмертно удостоєні звання Герой України. У Житомирі іменем Якова Зайка названо вулицю на його честь, встановлено пам'ятну дошку, а головне – вдячні земляки не забувають героя.